Доброго ранку, друже. Я тут тобі приготував чайку. На, попий. А поки ти будеш пити чайочок, я тобі розповім, якого біса ми взагалі сюди приїхали. Ми приїхали на річку Оріль. В дивовижне місце. Дивись, яке дзеркало на воді. Подивись, яка навкруги природа. Співають солов'ї, цвіте грушка, запах просто бомбезний. Ми приїхали сюди вночі, встигли трохи порибалити. Дивись, ось снасті, на які ми ловимо. У нас два фідера, там Макс сидить, тут я сижу, однакові фідера. Ось отакий у нас монтажик. Бачиш, це фідерна кормушечка, невеличкий такий повідець, дванадцятий крючочок. Макс вже закинув свою вудочку, я ще тільки розкладаюся, буду закидувати. Ми трохи вже встигли вночі наловити рибки. Ой, ось дивись. Ну так, трошки. Ой. Ну, є трохи. Небагато, але є. Ось наш табір, столик, на якому, на якому ми готуємо нашу їжу, п'ємо чайочок. Ось мангал. Вчора смажили шашлички. Ну, як без цього приїхати на природу і не посмажити шашлички, тим паче погода двадцять плюс температура повітря. Що стосується прикормочки, то ми використовуємо ось така прикормочка флагмановська Big Roach and Bream. Це Макс на неї ловить. А я собі замішав ось такий карпрошний криль е, халібут. Слухай, ну працює і та, і та прикормочка. Ловимо ми на опаріка та червоного черв'ячка. До речі, на червоний черв'ячок ловляться побільше екземпляри. От. Тому будемо сьогодні експериментувати, хто більше піймає на черв'ячка або на опаріка. Тут у нас ящички з нашими снастями, з крючочками, повідками. Ну, тобто тут майже все, що потрібно. А тепер дивись, на що ми ще ловимо. Поїхали.
Ми вирішили поекспериментувати та закинути два фідерка на сома. Подивимося, що з цього вийде. Монтаж у нас дуже простий. Це скользяк, грузочок, ось отакий повідець і такий велич... ну, такий крючочок десь другого розміру. Використовуємо такі крючки на коробчука. Ну а що з цього вийде, подивимось. Ми спробуємо половити, але ми сто відсотків наловимо риби. Зараз ми поснідаємо і будемо продовжувати ловити. Поїхали! Трошки підкріпилися, тому давай ловити. Друже, щось клюнуло таке прям капець, чуть вудку не втягнуло, поки в телефон втикав. На сонечку пригрівся. Дуже важко тянеться. Рибка не дає піднятися наверх. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, підсаку давай швидко.
Так, є підсак. О! Це знов кілограмовий. Стой, подожди, дай втуплю. Дай втуплю, втопив. Давай. Давай його сюди. Давай, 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 давай. Карасевич, давай сюди. Єсть!
Друже, це трофей трофейший за сьогоднішню рибалку.
Це гарнючий такий.
Диви.
Матір Божа.
Диви. І червачок. Бач, стерчить.
Ща, підожди. Фокус, вернись до хати. Ага. Да. Ай, гарнюні.
Дивися, засікся за нижню губу. Прям класика. Як прям на коропа. Дуже гарне.
Угу.
Ну, важко було тягнути. І важко тепер відчіпляти. Дуже сильні та міцні у них губи у великих карасиків. Ой, дивися.
Ай, гарнюні.
Чистенький. Та ти що, просто шикардос. Давай його зважимо, подивимось, скільки він важить.
Красавчик.
Але кілограма немає, грам десь, ну може, п'ятсот п'ятдесят десь.
Ну давай не будемо загадувати.
До шестисот. Так, ну, контрольне зважування. О, бач, шістсот тридцять грам.
Угу. Гарнюні.
Гарнюні такі, величенькі, ух, які. А потужні які. Спручається просто капець. Відправляємо в садочок і продовжуємо ловити. Поїхали. Ще одну. Дякую Максу, підстрахував, тому що на фідерку, стоячи рядом, щось таке втелющило. Поки не зрозуміло, що то воно клює. А у нас отака маленька плотвичка. Теж скуштувала черв'ячка. Перезакидаємо далі.
Опачки. А вот і плотвичка. Дивись. Бросали, бросали, бросали на пінку. Бросали на черв'ячка. Не, парочку великих взяли. Ну, у мене перестало на пінку зовсім клювати. Рази чотири-п'ять закидував, ні однієї покльовки. Пенотесто решает вопросы, как говорится. <laughs> Тому експериментуй, а ми далі ловити.
Друже, тільки що зробив маленький експеримент. Добавив прикормочку, яка у мене була кріль халібут. Добавив наш фірмовий Robin Red. Добавив трохи криля, ну, перемолоту креветку власного також виробництва. Та й все, в принципі, нічого більше не додавав. До цього моменту десь годин чотири нічого не клювало. Зовсім ні у кого. Бачиш, вже перша покльовочка. Отака малесенька плотвичечка. Це говорить о том, що Прикормочка працює. Наш Робін Ред працює і криль також працює. Так, відчепимо його і будемо перезакидувати, подивимось, що з цього вийде далі. А поки я буду відчіпляти рибку, подивись, яка суміш у нас получилася. Дивись, вона кольору такого, як і криль халібут, але запах просто дивовижний. Слухай, ну ми вже скільки разів пробували, і ми вже впевнилися в тому, що якщо ти купляєш добру прикормочку і додаєш свої інгредієнти, ось Робін Ред власного виробництва, подивишся відео, і криль, перемолоту креветку, окремо відео знімемо. Набагато краще працює прикормка, ніж просто звичайна. Тому бери собі на замітку, щоб не сумувати на рибалці, а ловити гарну рибку. Перезакидуємо, ловимо далі. На кінець то щось гарне увалило. Нарешті дочекалися вже гарної покльовочки, давно такого не було. Слухай, ну я просто вражений. Прикормка працює на триста відсотків. На триста відсотків.
Так, сейчас.
Щось таке, бач, не підійде.
Підсак добряче. Оп, і карасик убіжав обратно. Ой, тільки не туди. І не сюди. І та, та кудись його заведи вже. Опа, есть. <laughs>
<laughs> Дивись, який пруткий карасик виявився, а?
Сейчас, підожди. Підожди трошки. Опа. Ага.
О, отаке гарньоньке. Бачиш, я ж тобі кажу. Тільки змінили чи додали в прикормку інгредієнти потрібні. І діло пішло вгору. Ось такий гарний карасик, чистенький, ладошечний такий, прям ух, бомбезний. Крутяк. Ну, починається активне клювання. Довго балакать не буду. В садок перезакидаємо, ну ти знаєш, що далі.
А у нас, <laughs> до речі, <laughs> бешений клюв.
Макс вирішив, каже, закину під берег. Що воно там буде ловитися? От бачите, що ловиться під берегом. Так, ну давайте, перезакинемо. Так, у нас ще одна покльовочка. І ось отака у нас сарделечка попалася. Сардіночка.
Бешений клюв.
Сама велика риба на цій риболовній сесії, на цій рибалці. <laughs> Тільки забрасуєш, отаке клює. Таке клювання було. <laughs> Я думав, і вудку впущу. Бачите, який слоняра клюнув у нас. Ось отакий. Що хочу сказати. Вночі та зранку в нас клювали дуже великі острів, бачив все. А щось під вечір отака манюнька стала прокльовувати. Ну, я думаю, тут таке місце, що воно ввечері маленьке, потім середня, величка, величка, на збільшення взагалі йде. Ну, подивимось далі, ще півчасика посидимо, половимо. Оце за щось таке прям чуттєве клюнуло. Бачите, я ж кажу, кожного разу йде на, йдемо на збільшення. Так, відпускаємо, зчіпляємо, перезакидуємо і ловимо далі. Так, ну, що ще одне?
Підсак.
О!
Опа! Есть! Есть!
Я ж кажу, що трохи йдемо на збільшення рибки. Ну, бачите, а заглотнула по саму шахту. <laughs> Ну, зараз у нас є екструдерочок. Зараз ми витягнемо. Швиденько витягаємо, перезакидуємо і ловимо далі. Увалило добряче.
Сейчас мы достанем цього красавця. Иди сюда. Опа! Есть! Ой, ты, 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 слизько.
Так.
Хо-хо-хо, дивіться, який гарнюні у нас карасик такий, грам п'ятсот десь. Я ж кажу, що кожного разу при кожному закидуванні ми йдемо на збільшення.
Гарнюні. Да.
<laughs>
І що саме цікаве, кожного разу, кожна покльовка, ось починає з шести вечора, збільшується, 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 збільшується. Ну, може, ще пару покльовок кілограмовий попадеться, га? <laughs>
Не виключення, так. Ну, бачите, на червоного черв'ячка. О, отак от.
Да. Якраз він ліг, да.
Відчепився.
Ну, давай быстренько, швиденько, щоб не гаять часу.
Часу перезакидуємо, перевдіваємо нашу наживочку і продовжуємо ловити далі. Друже, добренький такий щось клюнув. Прям капець.
Ой, хороший.
Який гарній.
І отак опа його.
Трохи закрутили, завертели. О, такий у нас кабанчик.
Глянь, гарнюня. Гарнюня.
Ха-ха-ха.
Ай, хорош.
Дуже гарний карасик. Що, відчіпляємо і збираємося додому. Якщо ти додивився до цього моменту, тоді ти справжній рибак. Нам буде дуже приємно, якщо ти на нас підпишешся. А далі інформація для справжніх рибаків. Сьогодні з одинадцятої години дня і до шостої години вечора не було жодного клювання. Тому можеш сюди приїжджати, ловити, смажити шашлики, варити супи, уху, займатися чим завгодно, але клювання не було. Була сьогодні гарнюча погода, дзеркало на воді, вітерця не було. Погода просто шикарна, двадцять п'ять градусів тепла, сиділи в одних футболочках. Але з шостої години вечора в нас почалося справжнє клювання. Ти це бачив. Давай я коротко розповім тобі, на що ми ловили і на що саме більше ми зловили риби. Ловили ми на пінку, на пінотесто, на польський пінопласт, на червоного черв'ячка, але саме краще клювання було на червоного черв'ячка. Тому можеш сміло брати декілька порцій, не жаліти, приїжджати сюди і ловити. Але пінка також работала, але не дуже показала вона гарний результат. Тому червоний черв'ячок буде саме воно. Ну а тепер давай ми все ж таки покажемо, скільки ми сьогодні наловили.
О! <laughs> Дивись. Дивись, які гарні екземплярчики. Ось щас зараз бочком нашого карасика вісімсот грамового поверну. Чи шістсот грамового. Друже, дивись, які гарні екземплярчики. Ну, десь кілограм шість точно наловили. Тому, якщо тобі сподобалось дане відео, підписуйся на наш канал, став вподобайки та пиши в коментарях свої враження від перегляду даного відео. Або, якщо у тебе є якісь запитання, пиши в коментарях. Тримай удачу за хвіст, з тобою був Роман та Макс. В нас вже тікає риба, тому будемо з тобою прощатися. До побачення!
Пока-пока.